Братва, всім хай. Давно, знаю, не було відосів, нічого такого. І літо, як ви знаєте, вже закінчилось, і сьогодні вже те число, коли треба буде от на уроки і так далі. Сьогодні буде, коротше, перший день, перша пара в коледжі. Але в чому прикол, в чому плюс? Те, що в нас дистанційно буде, так що мені зараз треба поїсти просто там. І все. І просто включитися до уроку, сидіти за столом, там слухати, записувати і все. У нас пари будуть до часу 50, наче. Так що, отакі от справи. А ви, народ, напишіть, як ваше літо пройшло, класно чи ні. Перед переглядом лайк, підписка, давайте йти до 200 підписників. А ми зараз, коротше, робимо всі справи ці, які треба. Погнали першим ділом застеляти кровать. І чесно, так поставив телефон, камеру, що, ну, типа, опасно, якщо впаде. І ви спитаєте, що, типа, ща машина прийде. Що в тебе, типа, була друга комната, не така, як ця. А я вам скажу, що, ну, плани зовсім помінялися зараз, по-другому все у нас. Якщо хочете, щоб я розказав, чого і як, типа, ми оказались тут, а чого комната в мене друга, і оце все. Напишіть в коментах, там, не знаю, пролайкайте цей відос. Якщо він набере велику там активність, то я розкажу, чого так. Все, коротше, застелили кровать. Тепер ми йдемо чистимо зуби. І там вже через минут, наверное, 15 треба буде підключатися до першої пари. Ну, перша пара там, типу, виховна буде. І там три пари таких: вища математика. Ща машина приїде. Історія України і ще раз вища математика. І так, гріємо їсти тепер собі. То що пари, ну як пари, боже, виховна закончилась, там буквально минут 10-5. Він там порозказував інфу, що там, як там, і все. Зараз, поки перерва аж у нас, виходить, минут 40, 10 перша пара і там ще друга буде пара, коротше, і все, у мене сьогодні тільки дві пари, це десь до 12 з чимось. Так що взагалі балдеж.
І напишіть, народ, хто любить кофе по утрам. Я без кофе по утрам, чесно, не можу. Кофе по утрам це, ну, це база. Щоб проснутися, будь бодрячком. То що, ну, я вчора не випив кофе. Я не знаю, ходив весь день якийсь ніякий сонний, це капець. Так що, народ, пийте по утрам кофе. І буде все у вас хорошо. Так. Ага, включить надо. Включено все. Так. Раз. Сейчас покажу лайфхак, як з помощью одної плитки нагріть і воду, і рагу там, чи що ви там хочете собі. Ставимо, ну, мабуть, на максимум. Отак, да. І тепер насипаємо рагу в тарілку. І теж, ну от що саме тут бісяче, що це отут ми переїхали. Це що машин куча, типа. Я тільки що був відкрив вікно, послухав, подивився, як воно, типу, ну, звучить, чи мене чутно, чи ні. Ну, тупо нереально. Машини ганяють туди-сюди. І мене ніфіга б не було чутно, що центральна дорога. То понятне діло, що вони туди-сюди їздять. То якщо знімати щось, коли ти балакаєш, треба по-любому закривати вікно. Або якийсь мікрофон, то що без цього, типу, ніяк. Воно буде просто машина перебивати, звук буде нечіткий. І все. Блін, вода вже кипить. Чи ні? Давайте, короче, поставимо біжить поки що на мінімум. Сейчас. Отак. Хай на мінімум. Поки насипемо. Да, не віриться, що чесно, літо пройшло. Ну, ми поснімали контенту, я кажу, хорошо, наверное. Не так багато, не так часто, то що в другому місці у нас там були проблеми. І, типа, виїжджати часто не вийшло. Але перший там місяць і останній. Ну, останній теж не особо, тому що я тоді ото впав на спину, можете подивитися в шорті. І в мене вона боліла всю неділю, скільки я не викладав. Зараз ще більш-менш уже норм. І може сьогодні виїдемо наконец-то, повспоминаємо трюки. І оце все. Все. Чи ще може трохи.
Так що, народ, ждіть, по ідеї, нових шортів, нових відосів. Так, нагріли. Ой, нагріли, боже, насипали картошку. Тепер ми беремо так. Ставимо отак. І включаємо на максимум. Все. Тепер ждемо, поки вода нагріється. І будемо їсти. Так, ложку, ложку куди? Ось так. Щоб не впало ж. То тепер з коледжем я скажу, народ, що я не зможу так часто викладати відоси. Ну, постараємось, постараємося, постараємося. Не знаю, нафіга я два рази сказав «постараємося». О, шия болить після просоння. Да, гріємо. Сейчас надо ще кофе насыпать. А, кстати, оцініть чашечку. Star Wars кофе. Да. Хто тоже, типа, раніше дивився Star Wars, це щось, ну, не знаю, увлікався, фанатів по ньому. Напишіть в коменти, типа, буде інтересно почитати, подивитися, хто реально це дивився раніше і зараз до сих пор, наприклад, там, не знаю, затишок передивитися там чи щось такого плану. То що Star Wars це, ну, це тема, реально. Куча фільмів снято, куча всього по ньому. Жалко, конечно, що молока нема. З молоком було б, конечно, покруче кофе. Ну, приходиться так. І хто любить от кофе, щоб прям воно горьке було. Типа не те, що ти наливаєш, а воно, типа, не якщо прям от давало ту горіч. Хто любить, напишіть в коменти. Тоже интересно буде почитати. І вообще, народ, давайте постараємось, не знаю, за осінь, ну, до 200 як мінімум дойти подписчиков, а так, може, там до 500 дойдемо. То що реально я хочу цим ютубом заниматься, снимать відоси для вас. То що мені це інтересно поки що. Так що, пожалуйста, піддержіть там підписочкою, лайком. І оце все. То що коли ви підписуєтесь або лайкаєте, ну, як коли ви лайкаєте відос, приятно, але коли ви прям підписуєтесь, це вообще дає жорстку мотивацію знімати, виїжджати. А от скільки? Я відоса, мабуть, три виклав, чи два.
І ні один не підписався. Це трошки було обидно і мотивацію тупо мені збило униз. Так що, народ, підписуємось, не забуваємо. Так, а що тут картошка наша? Вже, наверное, нагрілась. Сейчас попробуем. А-а. Ще холодно. А вода? А вода вже скоро закипить. Ладно, короче, включу камеру, коли вже вода закипить. І коли вже буду сідати їсти. А ви, народ, якщо тоже їсте, смачного вам. Короче, перша пара єсть, першу пару отбув. Була матеша. Осталася ще історія України і, по ідеї, всё. У нас должно було бути вообще, типа, три пари. То есть матеша, історія і ще раз матеша. Но вона, типа, скинула все зараз і сказала, що це, типа, одним уроком буде, щоб два не робити. Так що ще осталась історія України і всё. Сейчас давайте трохи поотжимаємось. С утречка надо. Ну як, уже, конечно, не утро, вже почти 12. Надо поробити то, що... Ща прийде. То, що у мене в планах сьогодні було тренування, я сьогодні должен буду покачатися і должен, короче, буду покачатися і должен буду виїхати. Але з того, що я хочу виїхати, не факт, що я сходю покачаюся. Буде, короче, видно, або мене хватить сили на те і на те, або не хватить. Короче, давайте сейчас поотжимаємось, подивимось, скільки раз, думаю, тридцяточку зробимо, погнали. Сейчас будемо робити отжимання, погнали. 29 уже. 36.
Там, короче, десь плюс-мінус. Надіюсь, буде 40. Фух. Чесно, я думав, що я тільки зроблю, ну, раз 30. А 40 за раз це вже більше. Так що не стоїмо на місці, значить. Блін, рука болить, біжить після отжимань. Ща я поставлю кудись. Фух, то, короче, отак зробили тільки що 40 раз. І остання пара осталась, і все, і віддихаємо. Сьогодні в планах ще виїхати в стріт. Надіюся, поснімати щось. Для шортса трошки щось і для влога може. Хух, так що отак от. Якщо ви захочете, наприклад, щоб в відосах на каналі появлялося, як я теж там накачаюся, і це все, напишіть в коментах, пролайкайте, типа, я цим давно займаюсь. Просто що я не знав, чи виставляти, чи ні, чи вам буде цікаво, чи ні. Так що жду в коментах, чи хочете, чи ні. А я погнав пить води, відпочивати, готуватися до слідуючої пари. Да, вже запинаюсь. І тоді, може, вийду. Фух, стріт. І так, ми вже майже на споті, там спот, гора. Майже вже почти піднялись, зараз будемо дзвонити оператору, другому моєму, і будемо знімати трюки. Погнали, вже врублю камеру, коли будемо робити трюки. Погнали на спот. Якщо ви пам'ятаєте цей спот легендарний. Зараз тут розімнемось, поспоминаємо трюки, покажу один прикольний трюк. Даже от два. Ну, там один він, і типа ще з ним комбінації, там типа. Все, погнав катати, тому що время маловато, а кататися дуже хочеться. Вау!
Є! Я тільки що упав смачно, раз. Перед цим на оце питався запригнути. І ось що з заднім колесом. Ось та камера на колесо ззаді. Воно нафіг, тупо полоса. І скоро йому жопа. Ну, у мене є запасна пара. Оті, що менші, такі серебряні. А, ну це просто капець. Неділю не катав, виїхав, колесо почти вбив. Упав смачно так. І так, братва, коротше, на цьому влог, мабуть, все. То, що я хорошо так упав на копчик. Зараз він побалює, прийдеться, походу, заново, блін, дня 2-3 отдыхать десь плюс-мінус. Так що такий от влог вийшов, такий собі, якщо чесно, в плані того, що ми мало покатали, мало чого поробили. Але, народ, ви лайк, підписка, будь ласка. Я погнав. Ну, буде чесно видно, що завтра як буде. Якщо буде більш-менш норм, то я врублю камеру і скажу, як там, що там, а якщо буде досі боліть, то ні. Все, народ, всім до скорого, надіюсь, скоро побачимось.